Так, що ж, всім привіт, народ. Вчора вийшов відос по симулятору країн, сьогодні давайте також. У мене на кожне DLC для цієї гри був відос, тому давайте тут у мене ще одне DLC регіону Німеччини. Давайте. Блін, я хотів зайти на перший потрапившийся регіон сісти, але мені випав Берлін. Та погнали! Пограємо за Берлін. Знову ж, в мене є своя тактика, яку, мені здається, працює. Хоча раніше я думав, що інша тактика працює, але в мене тепер нова, 30% податки, 7 освіта, 7 інфраструктура, медицина 0. І ось так стартуємо. На нас агресує Бранденбург. Ми більше за Бранденбург. Тобто він нас вже не захопить. У нас є гроші, я відбудую 10 вас, одну авіацію, 10 виробництва, 10 заводів піхоти, одного виробництва авіації. Та й погнали, погнали. Що? Подивимось, що Бранденбург нам зробить. Ну, ми вже шосте місце по силі, типу, над нами тільки Гессен, Нижня Саксонія, Баден-Вюртемберг, Баварія і Північний Рейн, Рейн-Вестфалія. Коли взагалом 16 країн, а я шосте, типу я в топ. Ну, я 30% десь найкраще входжу. Нормально, нормально. Так ще ж на кінець року? Та ні. Ще ні. Так я зараз обережно витрачаю, бо я хотів 10 мільярдів назбирати і побудувати одне виробництво флоту. Ну, знову ж, бо флот також важливий. Епідемія в Берліні. Та чому ми? Відсоток населення. Ну, в цій грі відсоток населення це багато, типу. Та взагалом відсоток населення в житті це дуже багато. Типу, уявіть втратити відсоток населення, це жах. Так, а ви, ніхто з вас, ніхто на Бранденбург не агресує, нормально. Так, рік закінчився. Я думаю, я можу на Бранденбург піти. Ой, давайте після цих заводів ще десятку піхотки зробимо. Що, я витащу? До речі, можливо, не витащу Бранденбург. Давайте ще трохи підзбираю сил. Ой, все, в мене тепер краще виробництво піхотки. О, там хтось когось захопив, хтось Гессен захопив. Бремен, точніше. Хтось захопив Бремен. Та давайте ще одне виробництво авіації. У нас просто прибуток досить хороший, 14 мільярдів на рік. Це прям хорошо. Криза в Берліні. То чому знову я? Є інші країни. Щось мені не щастить, що перший рік, що другий рік. Ой, та давай я тебе винесу спробу. 59% агресії. Давайте, я дуже сильно розширюсь. Да, я багато злив військ, але по ітогу то переміг. 7 мільярдів на інтеграцію. Все, з наступного року нормально я буду заробляти, але 6 мільярдів. Буду втрачати 6 мільярдів ВВП. Дуже неприємно. Теоретично я б міг податки зменшити, але зменшуючи податки, я ще буду зменшувати прибуток зі своєї маріонетки. Я всього 1% зростаю, а втрачаю 5%. Ну, знову ж, у нас вже дуже сильно ВВП, через це в нас дебаф на зростання. Типу, знову ж, чим більше ВВП на душу населення, тим менше зростати будете. Так. Давай ще сотку піхотки. Але у нас 23 мільярди плюсом, що, типу, ми можемо дозволити собі, я думаю, ну ще одне виробництво флоту. А, давайте почекаю. Ось так, ще одне виробництво флоту. Просто флот також може дуже багато давати. Так, це хто? Ого, Баден-Вюртемберг, ти так далеко пішов воювати в Гамбург аж. Цікаво, цікаво. Так, на тебе 62% агресії, на тебе я 33 отримую, на тебе отримую 24. Ось на тебе піду наступним. Що? Я. А, так пуф. Пуф. Я на тебе можу спокійно піти, погнали. Є. Ну так, ну. Окей. Так я хочу ще виробництво піхотки. Ще два. Як мінімум ще два. Вбудувати виробництво піхотки. Ні, не мінімум ще два, а просто два. Ще. Блін, але агресія в нас скільки? 4,9 мільярди. Так, наступний, здається, ти найменше давав. Так, 27, ти даєш 110, 37, 50. О, тут хтось з кимось воює. Погнали, цього винесу. Так, я чисто піхоткою його виношу. Та я втратив більше, ніж треба, але нормально. Але виніс. Головне, що виніс. Може, ще одне виробництво флоту? А погнали ще 10 мільярдів витрачу на ще одне виробництво флоту. Чому б ні? Ой, я тебе не інтегрував на 6 мільярдів. І ти нормально зараз поступово всіх повиношу. Я третє місце. Я ж так багато країн захопив. Навіть з ними я третє місце. Да, Бранденбург. Ой, Баварія дуже сильна. Так, ти 41%, ти мені дасиш 21%, 90%, 30, ось ти. Але, блін, ти даєш найменше агресії, але тобою володіє Баварія, що не дуже приємно. Ой, але я можу десяток флота зробити і не паритись. У мене 35 мільярдів прибутку завдяки маріонеткам, 22 мільярди з маріонеток. Зараз 15 мільярдів. Дайте мені 15 мільярдів. Я візьму 10 флоту собі. О. Ось з десяткою флота я вже винесу їх прям спокійно. Ой, це дуже хорошо, що я гроші в нуль витрачаю. Але, блін, і флот на Баварію не хочеться витрачати. А, я знову п'яте місце по силі, мене відтіснили. Ну так, інші ж також захоплюють іншу. Все, погнали. 21% агресія. По найменшим регіонам з агресією проходимось. Так, стоп. І хтось Баварію захопив. Я комусь допоміг Баварію захопити. Жах, я в таймінг влучив, конечно. Блін, але саму Баварію я не захоплю. Вау, ого! Ого! Нижня Саксонія, ого, ти сильна. З Нижньою Саксонією треба бути обережним. Так, мене вони не винесуть, але все одно треба бути обережним. Так, хто мені дає далі найменше? Так, ти 35% агресії, ти 66, ти 25, ти 35, 25, ось ти. Найлогічніше було б на тебе піти. Ой, в мене достатньо сил, погнали. Але, блін, в мене агресія вже занадто сильна. Знову ж, 118. 118% агресії. Але 52 мільярди зростання ВВП. Ой, не зростання, а 52 просто. Мільярди плюсом. 13% мінус. Так, Гамбург. Ось ти 19 всього. Ой, але я тебе не винесу. Тобою володіє хтось сильний. Давайте ще десятку піхоти. Заводів піхотних. Так ще. Ой, я не авіацію хотів, я 10 флоту хотів. Блін, це просто флот і авіація дуже довго створюються.
Окей, давайте створимо. А далі я зроблю 1000 піхоти додатково. Ну і нормально, відпочивати також треба. Я володію великою частиною Німеччини. Але 3%. Криза в Тюрінгії, ха? Третє місце. Та жах. Нижня Саксонія сильніша за мене і Північний Рейн-Вестфалія. І то зараз Нижня Саксонія ще сильніше стане. Ой, вона захопила. Жах, Нижня Саксонія. У. Але ще в друге місце. Нижня Саксонія. Ти сильніша. Блін. Ось зараз теоретично на тебе можна було піти. Коротше, не знаю. Почекай, почекай, я все одно. Подивимось, подивимось. Я не знаю, я не знаю, як краще зараз зробити. Тому що я не хочу дуже сильно в агресію йти. Та, коротше, я ось тут 19%. Всього 19% агресію додам собі. Да, я їх винесу, хоч це довго буде. Бачите, так. Дуже довгий бій, бо я в основному піхотка, я їх бив. Та й зараз дуже слабкий лишився. 124% агресії, який жах. Враховуючи те, наскільки я не дуже сильно зростаю по ВВП. Так, на, інтеграція. Так, хто мені. Так, ти 47 агресії даш. Ти 92, ага. Ти 24. Ти 58. Ось цей би регіон забрати, але я не витягну. Піхоту собі викличу. І подивимось, хто кого не витягне. Так, і ще б побудувати десятку виробництва авіації, щоб авіацію вже сотками викликати також. Бо, ну, те, як я зараз викликаю, мені не вистачає. Все ось так. 10 авіації. Далі вже сотками буду викликати. Не по одній. А що можна? Давайте ще. А, ще на 10 флоту мені не вистачить, але тебе я зможу захопити. 24 ще відсотки агресії. Який жах. Що, одразу інтеграція? Не. Ще. 15 мільярдів мені треба, дайте мені 15 мільярдів. О, не. Ще 10 флоту візьму. За цей час якраз назбирається десь. Давайте ще десятку. Виробництво піхотки. Якраз десь 1000 піхоти назбирається. Хто на мене агресує? Нижня Саксонія. Але я їх виніс. Та, там нормально, нормально. Я їх нещодавно виніс, вони мені нічого не зроблять. У них всього 100, 100 сили. Не може ще 10 виробництва авіації. А, погнали ще 10 виробництва авіації. Так, і на кого там далі? Ти. Баварія даєш 73 агресії. Ти мені дасиш 39 агресії, ти мені дасиш 38 агресії. На тебе, але зараз треба бути обережніше. А, ні, ти мені дасиш скільки? 39, але в тебе нема сил. Погнали, винесемо зараз дуже швидко. Ну, типу, вони саме виснажились. Бремен також 3% агресії просто виношу. Та зараз довго буде бій, бо це ж бої чисто піхотки. Ось бачите. Без підтримки авіації, без підтримки флоту бої дуже довго йдуть. Так, а тепер витратитись на 22 мільярди. І ще 3,2 мільярди. Все, все інтегровано. Прибуток в нас зараз 101 мільярд. Все. Все, зараз лишається просто викликати. Де мені 10 ще піхотки? Я хочу одразу по Чи сотку? Коротше, подивимося. Заводи нехай відбудовуються. Я зараз закину одразу сотку авіації вироблятись. Дайте. Зараз місяць закінчиться. Єй, сотка авіація і далі 1000 піхоти. Вон не вистачає грошей на 1000. Зараз місяць закінчиться і вистачить все. І десятка. Десятка авіації просто створюється. Ой, десятка флоту. А, але в мене поки що нема грошей на це. Все. Та що, далі можна спокійно всіх виносити просто підряд. Що там, Гессен? Ти мені 27 агресії, ти мені дасиш 76 агресії. О, Гессен. Мертвий. Так ти, Баварія, 40 агресії, 59, 13, 36, ось ти 13 агресії даєш. Виносимо без втрат. Тебе виносимо 3% всього пуф агресії, да? Ти. Так, 31% агресія, 51. Ну ти більше, ти 34. А, ні, найсильніший регіон це ти зараз будеш. Коротше, окей. Зараз виносимо тут. Виносимо ворога ось тут. Виносимо тебе. 31% агресії, все. Є. Я майстер, я майстер. <laughs> Ну так, блін, мені дуже подобається ось з цими оновленнями, які я зробив, те, як гра зараз відчувається, вона відчувається взагалі по-іншому. І це вже не просто клікерати такий, блін, треба назбирати війська, треба почекати, треба назбирати грошей. Тут можна програти, як я це зробив в минулому відео. Знову ж посилання на це DLC в описі. Так само, як ви через це DLC можете перейти на саму гру Симулятор Країн і взяти просто набір усіх DLC. Знову ж, я нагадаю, що DLC коштує мінімальну ціну в Steam. Менше 26 гривень не можна поставити в Steam. Просто нагадаю. Типу, сама гра 52 гривні, DLC 26 гривень, і типу, купуйте, грайте, кайф, кайф. Ну, мені заходить ось те, як я зараз зробив. Загалом ще, ну, типу, ви можете подивитись на інші ігри, особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає прекрасно. Якщо ви додасте до бажаного, це мене неймовірно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!